Всім привіт! Сьогодні ми подивимось на те, як ми зазвичай розв'язуємо прості лінійні рівняння. В принципі, в мене вже був один відос про це на цю тему, але в цілому зараз у учнів, не тільки в шостих класах, з п'ятих, а й в восьмій, дев'ятій є така проблема, що не знають, як саме вводити найпростіші, як здавалось, формати рівнянь. Типу, це не є проблема така, щоб дуже велика, але її треба все ж виправляти. Тому буде така декілька відео, буде серія відосів, де я буду розв'язувати різні формати лінійних рівнянь. Вони будуть невеличкими, щоб довго не затримувати. Окей. Почнемо з основного. Який в нас основний принцип розв'язування лінійних рівнянь? Все відоме в один бік, все невідоме в інше. Якщо ви запам'ятаєте це і будете керуватись цим, то все буде добре. І дивимось. Почнемо з першого завдання. шість ікс плюс дванадцять дорівнює п'ять ікс плюс три. В даному випадку, що ми не знаємо тут? Ми не знаємо, що таке х. Відповідно, шість ікс ми також не знаємо, бо це, по суті, в шість разів більше якесь невідоме число. п'ять ікс також невідоме, отже, нам треба перенести їх в один бік. Давайте зносити вліво, тому ми п'ять ікс переносимо вліво, і біля цієї п'ятірки знак змінюється на протилежний. Якщо в нас біля п'ятірки немає ніякого знаку, або просто у нас написано х плюс три, і ми хочемо перенести х за знак дорівнює, це означає, що там є невидимий плюс. Якщо ми перенесемо, вилізе мінус. Тобто шість ікс мінус п'ять ікс дорівнює. А тепер таку ж саму річ ми робимо з дванадцятьма, переносимо вправо. Тому що дванадцять ми знаємо, що це дванадцять фактично цифра. І три в нас тут було, тому ми її пишемо першою. А далі вже мінус дванадцять. Далі шість ікс мінус п'ять ікс. Дивіться, шість ікс мінус п'ять ікс працює за тим принципом, що це у нас начебто шість хлібів мінус п'ять хлібів. У нас залишається один хлібець. Тобто шість і п'ять це як коефіцієнти. Коли ми віднімаємо шість ікс і п'ять ікс, ми саме працюємо з коефіцієнтами біля цих буквок. Тому шість мінус п'ять – один, а одиничку ми не пишемо. У нас є просто фактично х. Дорівнює три мінус дванадцять, це у нас буде мінус дев'ять. Власне, ми розв'язали наше рівняння перше. Друге. Так само сім ігрек мінус одинадцять дорівнює десять ігрек плюс шістнадцять. Дивимось, невідоме це в нас сім ігрек, десять ігрек, тому десять ігрек перенесемо сюди, з іншим знаком.
сім ігрек, я відкреслю тут ось так, мінус десять ігрек дорівнює. Мінус одинадцять переносимо вправо, відповідно, мінус одинадцять перетворюється на плюс одинадцять. Буде шістнадцять плюс одинадцять. сім ігрек мінус десять ігрек, сім мінус десять буде мінус три. Y дописали. Дорівнює. шістнадцять плюс одинадцять це у нас двадцять сім. Дивимось далі. Друге таке правило, що запам'ятовуємо, щоб знайти невідомий додаток, множник, я зазвичай кажу додаток, ну додаток не дуже гарне слово. Щоб знайти невідомий множник, ми ділимо на відомий множник. Невідомий множник в нас є y. Бо мінус три ігрек це в суті мінус три помножити на y. Не забуваємо про це. І тому, щоб знайти y, ми двадцять сім ділимо на мінус три. Дорівнює мінус дев'ять. Я запишу ось тут формулу, тобто, якщо у нас є а плюс х дорівнює b, х дорівнює b мінус а. Якщо в нас є ax дорівнює b, тоді х дорівнює b поділити на а. З відніманням і діленням трохи інша справа. Чому так? Бо а поділити на х дорівнює b, відповідно, х дорівнює а поділити на b. Але при цьому х поділити на а дорівнює b, х дорівнює АБ. Тобто, якщо в перших випадках, що в нас буде а плюс х, що х плюс а, на виході ми все, все одно будемо просто переносити і віднімати. Так само і з множником. Якщо х виступає в якості множника, неважливо, на якому місці він знаходиться, чи перший множник, чи другий. З діленням і різницею в нас зовсім інша справа, бо тут залежить, чи є в нас х дільником, чи є тим, на що ми ділимо. Окей. І запишу за ще формулку для різниці. Тобто а мінус х дорівнює b, х дорівнює а мінус b. І другий варіант, якщо у нас х мінус а дорівнює b, х дорівнює а плюс b. Власне, ось так воно і працює. Е, різниця і сума, вони плюс-мінус працюють саме за тим правилом, що я вже казав, це невідомо переносимо в один бік. Просто якщо в нас вийде від'єм мінус біля х, ми домножимо або поділимо на мінус один. Окей, рухаємось далі. Третє і четверте.
три ем плюс сім дорівнює шість ем мінус два. Переносимо все відоме в один бік, все невідоме в інший. сім це у нас відоме, поїде вправо. шість ем поїде вліво. Маємо три ем мінус шість ем дорівнює мінус два мінус сім. три ем мінус шість ем це у нас буде мінус три ем дорівнює мінус дев'ять. Щоб знайти невідомий множник m, ми добуток ділимо на відомий множник. Мінус дев'ять поділити на мінус три. Мінус на мінус дає знак плюс, дев'ять поділити на три дає трійку. Третє готове, четверте. чотири цілих шість десятих плюс нуль цілих шість десятих y дорівнює нуль цілих три десятих y мінус дві цілих три десятих. Здається, що складніше, але правило ніяк не змінюється. Все відоме в один бік, тобто чотири шість переносимо вправо, а нуль цілих три десятих y переносимо вліво. Не забуваємо змінювати знак. нуль цілих шість десятих y мінус нуль цілих три десятих y дорівнює мінус дві цілих три десятих мінус чотири цілих шість десятих. нуль цілих шість десятих мінус нуль цілих три десятих, нуль цілих три десятих y дорівнює. Е, мінус, тут буде обов'язково мінус-мінус. І маємо мінус шість цілих дев'ять десятих. І далі, щоб знайти y, ми ділимо на відомий множник. Мінус шість цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих три десятих. Тут я в такому випадку домножив би верхнє і нижнє на десятку, щоб було простіше. Мінус шістдесят дев'ять поділити на три. Мінус, це в нас буде двадцять три. Власне, ось ми порахували перші такі чотири рівняння. Друге завдання. Використовуючи основну властивість пропорції, розв'яжіть рівняння. Тобто нас просять використати властивість пропорції, якщо пам'ятаєте добре, якщо ні, в нас є така властивість. А поділене на Б дорівнює С поділене на Д. Ми можемо перемножити це навхрест і буде аналогічний вираз. Тобто А Д дорівнює Б С. Тобто, якщо ми перемножимо навхрест, ці дані будуть рівними. В даному випадку ми будемо мати п'ять помножене на х мінус два дорівнює сім помножене на х мінус три. А далі вже розкладаємо п'ять ікс мінус десять дорівнює сім ікс мінус двадцять один. Не забуваємо про те, як воно в нас розкривається скобки, тобто ми множимо, множимо на кожен з елементів, що в нас всередині скобочок. І далі дивимось. Невідоме це в нас тут, переносимо вліво. Відомо мінус десять, переносимо вправо.
п'ять ікс мінус сім ікс дорівнює мінус двадцять один плюс десять. п'ять мінус сім мінус два ікс, мінус двадцять один плюс десять мінус одинадцять. Х дорівнює, ділимо на відомий множник. Мінус одинадцять поділено на мінус два, мінус на мінус десять плюс одинадцять поділити на два, п'ять з половиною. Друге так само перемножуємо навхрест. І буде в нас три на х плюс нуль цілих три десятих дорівнює п'ять на нуль цілих дві десятих мінус х. три х плюс нуль цілих дев'ять десятих дорівнює п'ять на нуль цілих дві десятих, це в нас один. Мінус п'ять ікс. п'ять ікс переносимо вліво, нуль цілих дев'ять десятих переносимо вправо. три ікс плюс п'ять ікс дорівнює одиниця мінус нуль цілих дев'ять десятих. Знаки ж не забуваємо, що змінюємо. три ікс плюс п'ять ікс вісім ікс дорівнює один мінус нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих одна десята. І х дорівнює нуль цілих одна десята поділити на вісім. Е, домножимо на десятку, щоб було ліпше. одна вісім десята. Власне, на цьому це відео буде завершено. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі.